Так, зараз розпакуємо декілька посилочок. Повинно бути цікавенькі посилочки. Так. Що у нас тут? Угу. Це на болгарочку. Насадочка така. Треба користувати. Побачимо, використовувати, побачимо. Це отвір мені, можливо, не підійде. Ну, будемо дивитися. Так, одна є. Так, що у нас ще щось? Да, трек номер. Так. Подивився. Що тут? Ага. Це на об'єктив кришка. Ось така кришечка на об'єктив. Так. Так, є посилка є. Так, слідуюча посилочка. Що у нас тут? Так. Угу. Значить, це на аерогриль одноразова бумага ось така. Ну, в принципі, купляв п'ятдесят штук. Ні, дві по п'ятдесят, мабуть, сто. Так, і ще одна посилочка. Давайте відложимо це. Ось такий трек номер. Що у нас тут щось вложили? Тобто комбінована посилочка була. О. Так. Флешка, мабуть. Замовляв флешку. Угу. Зараз подивимося, що у нас тут. Так, ну ось така флешечка. Type-C. Фірма. Більш тут нічого нема. Ну, замовляв на шістдесят чотири гігабайт. Що воно до чого, не знаю, треба перевіряти. Так що тут я нічого не скажу. Ну, отак, поки що начебто на вигляд все добре. Тут щось написане, нічого такого цікавого.
На-на-на-на, ну, словом, треба тестувати тоді. Можна щось говорити про неї. На зовнішній вигляд поки що нормально все. Так. Ось такі посилочка. Так, тут вже цікавіші будуть посилки. Так. Тут запаковано покраще вже. Так, коробочка. Давайте розкриємо. Так. Є. О, а тут запаковано добре було. О, єсть. Ось така коробочка, ось така колоночка. Ну, запаковано добре. Зразу видно. Так, розкриваємо. Що у нас тут? Так, Type-C зарядочка, кабель. Далі три з половиною на три з половиною. Ну і сама колоночка. І мануал. На англійській мові все простенько. Так, коробочку давайте в сторону. Дивимось далі. Ну, брав ось такого кольору. Ну так, нічогенько. По зовнішньому вигляду. Ну, тут матерія якась. Цікаво зроблено. Так, кнопки керування, да? Ну, давайте вимкнемо. Чи потримати треба? Ага. Так, це
Bluetooth mode.
під'єднатися просить. Давайте спробуємо під'єднатися. Так, Bluetooth. Extreme Boom Pro. Цікава назва. Давайте попробуємо. Ні, так це сохраненное устройство. А нам треба щось новеньке. Може, це щось? Оце. Так.
Це п'ять, мабуть, по назві. Да, це п'ять повинно бути. Так, так. Подивитися. Навіть устройство, да і все. О, це п'ять. Добавляємо. Все під'єдналося. Послухаємо трішки.
Вітер в полі колише блакитні волошки, а я спати не хочу ані трошки, наче літо без сонця, без тебе хвилина, твій цілунок солодкий, бо твоя любов малина, а твоя любов малина, дозріла, дозріла, на щастя, на щастя, тебе я зустріла, а твоя любов малина, ягідка червона, твоя любов така одна на мільйони, стелить в ноги нам доля
Так, динамік таки тут, а? Оце твіттер уже просто. Так, а вимкнути підсвітку як?
барвисту стежину, ми п'ємо це кохання по краплині, твої дотики ніжні, такі шовковисті, я збираю малину у долоні, як намисто, а твоя любов малина.
Ага, просто потримати. Ну і все, в принципі. Ну що, все досить непогано.
Power off.
Так, зрозуміло, в принципі, все добре. Так, ну і ще одна посилочка. Давайте це положимо поки що. О, ось так лежить. Ще одна у нас цікава посилочка. Ось такий трек. Ну, давайте відкривати.
О. Ну, теж запаковано добре. В своїй коробці. В принципі, я щось. Так. О. О. Ну, тут повинні бути повнорозмірні наушники. Так. Ось такі повнорозмірні наушники. Ну, знову ж таки, відкрити, подивитися, що до чого, яка якість. Так, ну давайте зараз глянемо, що у нас тут. І перевіримо. Ну, запаковано добре, доїхало все ціле. Навіть коробочка майже не прим'ята трішечки. Так, відкриваємо. Мануал. Ну, англійський. О, тут багато мов. Так, добре. Сюди давайте. Що у нас тут знову ж таки три з половиною. Ну і кабель для зарядки. Так, і самі наушники. Ну, тут це вже пластмаса. Тобто дужечка треба буде акуратно носити. Так. Що так, начебто все якісно. Амбушюри такі м'якенькі. Ну, щось схоже на кожу. Але, звичайно, не кожа, мабуть. Значить, що у нас тут? Мікрофон, мабуть, індикація якась. Type-C зарядка три з половиною. Ну, кнопки керування. Що то ще за кнопочка?
Так. Ну, знову ж так під'єднатися. Як вони софт? Sky T сім. Sky T сім. Давайте спробуємо під'єднатися. Так, є. Sky T сім, воно щось і є схоже. Так. Connecting. Хорошо. Ну, послухаю щас швиденько, що воно у нас. Ну що, начебто звук чистий. Виготовлені теж непогано. Непогані навушники повнорозмірні. Ну і якість непогана. Звук добрий. Ну, а це і все, мабуть, на сьогодні. Все, дякую за увагу.